От, щоб у нас був цей запис. Так, і ще раз доброго дня. Може, ще хто приєднається. Минулий урок у вас був онлайн чи ні?
Був.
А скільки вас було на уроці?
Троє.
А ще хто?
Яна і Кароліна була.
Ага. Угу. Що ж це вони не приєднуються? Так, добре. Ну, хорошо. Будемо тоді починати. Так, сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати нову тему. Це у нас буде восьмий урок у розділі графічний дизайн у нашому модулі. І тема нашого уроку – це растровий графічний редактор як інструмент для дизайну. І сьогодні ми з вами будемо вивчати Photoshop. Скажіть, будь ласка, на комп'ютері є Photoshop встановлений чи ні?
М, Немає.
Немає. Значить, посилання на цю програмку потрібно буде надавати. Добре. Щось будемо думати. Е, ну, тоді, тоді так. Тоді зараз я запускаю презентацію і буду показувати вам на презентації, частково на е, комп'ютері в Photoshop. І так, де наш восьмий? Є, ось він. Так, вмикаю демонстрацію екрану. Так. Екранчик видно?
Видно?
Видно, добре, супер. Тоді поїхали. Тема нашого уроку – це растровий графічний редактор як інструмент для дизайну. Що таке растровий графічний редактор? Це спеціалізована програма для створення і обробки растрових зображень. А на минулому уроці ми з вами розглянули, що ж себе представляють растрові зображення. Ці програмні продукти знайшли. Так, до нас хтось ще хоче приєднатися. Даша приєдналася. Добрий день, Даша. Так, растровий графічний редактор.
Добрий день.
Це програмні продукти. Знайшли ці програмні продукти знайшли широке застосування в роботі художників-ілюстраторів при підготовці зображень до друку або на фотопапері, публікації в інтернеті.
Ну і так далі. Дуже багато де. І в соцмережах люблять себе підмальовувати, а зірки і блогери, які мають вже заробіток там дуже серйозний, то вони взагалі наймають дизайнерів, да, наймають е, людей, які працюють якраз із растровими графічними редакторами, для того, щоб вони редагували світлини, які виставляють ці блогери, щоб виглядати там якнайкраще, щоб поскривати все найгірше, от, щоб профіль був взагалі дуже красивий, то прямо платять великі гроші за це. От, для роботи з растровою графікою є багато програм. Вони відрізняються набором засобів для опрацювання зображень. Для початківців це такі як Paint, три D Paint, Color Paint, ну і так далі. Да? Ну, тут можна лише виконувати якісь невеличкі примітивні дійки і, в принципі, все. Да? От, а для професіоналів є дуже такий е, класний інструмент, мабуть, е, один із найкращих компанії Adobe – це програма Photoshop. От. Також є в нього такий собі конкурент, GIMP програмка. Да? От, Image Paint, да? Graphic Image Paint, чи щось таке там воно розшифровується. Є іще ряд, можна їх наводити, ряд е, програм, які можуть е, працювати з растровою графікою. От, а ми з вами за е, свою увагу сфокусуємо на програмі якраз Adobe Photoshop. Нескладні малюнки зручно створювати за допомогою простого графічного редактору, наприклад, Paint. Проте є програми, наприклад, Adobe Photoshop, що мають найбі... ну, набагато більше можливостей і дозволяють опрацьовувати значно складніші зображення. Adobe Photoshop дозволяє створювати і опрацьовувати растрові малюнки, покращувати якість фотографій на сканованих зображеннях, розробляти колажі, тобто об'єднувати кілька зображень в одне. Завдяки цьому його використовують різні фахівці в галузі комп'ютерної графіки, фотографи, дизайнери і таке інше. Растровий графічний редактор як інструмент для дизайну. Да, от є, існує онлайн-версія графічного редактору Photoshop Photopea. За її допомогою можна е, редагувати растрові файли різних типів. І от посилання я вам даю якраз на цю Photopea. Е, Photopea, да, Photopea вона так називається.
От, даю посилання на цю програмку. Ви можете зайти за посиланням, да, перейти. От, коли клікнете на посилання, ви відправитеся на офіційний сайт цієї програми. От, е, можна перекладати її, да, можна не перекладати. Ну, от вона автоматично підтягується україномовна. Я дав там вам посилання саме на україномовну версію цієї програми. І тут ви можете е, фото, е, редагувати файли з розширенням P S D якраз для е, Photoshop. Да? P S це е, Photoshop, да, скорочено, а D, ну, дизайн, щось таке. Ну, це розширення файлів, які створюються у Photoshop. Також можна і в A I, в ілюстраторі редагувати, ну і багато-багато, бачите, інших форматів тут можна використовувати. Да? От, тут звичайний інтерфейс. Ви можете відкрити файли, редагувати різні файли, зберігати різні файли, працювати з шарами, виділяти їх, накладувати різні фільтри. От, і є певний набір, набір інструментів у нас, та, з якими ми можемо працювати. Також ми можемо налаштовувати вікна різні додаткові, в яких ми можемо працювати. От, а ну, діти, одну хвилиночку, я зараз підійду. Так, хтось зник. Даша пропала. Данильченко. Так, ну добре, будемо продовжувати нашу презентацію і знайомитися далі із е, темою нашою. Да? Розробником даної версії є українець Івац, Іван е, Куцкір. Він переїхав у Прагу, Чехію, да, ще у далекому дві тисячі дев'ятому році молодим спеціалістом і почав працювати над своїм проєктом з дві тисячі дванадцятого року. От. Запустити графічний редактор. Далі ми про графічний редактор Photoshop побалакаємо. Да? От. Про Photopea е- ми з вами трошечки ознайомилися. Да? От вона є, щоб знали, що є такий інструмент, і в ньому можна виконувати якісь завдання, якісь роботи, ті, які я вам буду давати. Да? Але в Photoshop, знову ж таки, буде тут детальна інструкція, я вам наводитиму її. От. Як же ж запустити графічний редактор? Для початку я дам вам посилання на те, щоб ви його встановили. Встановлюватиметься він просто е, завантаженням віртуальної віртуального диску. Якщо у вас Windows десять, це буде працювати тільки. Із семіркою це працювати не буде. Потрібно буде встановлювати додаткову програму. Е, додаткову програму віртуалізатор, який буде завантажувати вам віртуальні диски. От, запускатимете там файлик, я інструкцію прикладу. От, і встановлюватиметься у вас ця програмка. От, наголошую, це буде ознайомлювальна версія, бо ліцензії у мене немає. Е, вільної такої, що я можу її роздавати всім. Так, е, показую далі, е, яким чином запускається. Да, ви викликаєте меню е, пуск, і тут є іконка вашої програми Adobe Photoshop, ну, в принципі, як і всі програмки ваші запускаються. Так, поїхали далі. Іконка Photoshop, бачите, яка. І що ми маємо, інтерфейс, який нашої програми, меню Photoshop. Ну, як завжди, є головне меню, як і в усіх програмах. Тут є такі розділи, як файл, редагувати, зображення, шар, текст, виділити фільтр, три D, перегляд, вікно, довідка, да? І набори різних інструментів. Давайте порівняємо її із фотопією. Тут ми маємо також файл, редагувати, зображення, шар, виділити, фільтр, перегляд, вікно. Да? Ну, деяких функцій немає, але вони включені от додатково у такі як фільтр. От. Далі у нас є панель інструментів. От в панелі інструментів е, у нас містяться різні інструменти, за допомогою яких ми можемо вже і редагувати наші зображення. Так, є у нас панель параметрів. У кожного інструменту є свої певні параметри. І коли ви будете вибирати кожен інструмент окремо, то будуть з'являтися і е, окремі функції різного, ну, різних програм, да? Окремі функції різних інструментів, окремі параметри, властивості. Так, є у нас панель колір. Да? У нас будуть відкриватися додаткові е, елементи, е, додаткові е, вікна, в яких ми зможемо налаштовувати різні параметри. Да? От, наприклад, колір самого нашого е, інструменту якогось. Да? От у нас є вкладочка вікно, і тут ми можемо відкривати ці вікна і працювати із ними. Да? От нам потрібно е, створити новий файл якийсь там. Давайте створимо новий. От. Ну, давайте це просто буде Просто створити новий файл. Да? Ось він. І ось у нас є дуже схожий, бачите, інтерфейс. У нас є вікно кольору. Ось він. Ось ми його активували. Да? Ми його можемо прибрати, ми можемо його активувати. От, є у нас зразки, історія, да? От дуже-дуже схожий інтерфейс. Так, поїхали далі. Є у нас рядок стану. В рядку стану вписуються певні параметри нашого документу, розмір, там, фон його. Ну, рядок стану у самій програмі Photopea відсутній. Да? У Photoshop ж він присутній. І робоче поле. Ну, звісно, на робочому полі ми з вами працюємо. Да? От, до речі, панель з інструментами різними. От у нас є, е, змінюються параметри при виборі різних інструментів, да? І змінюються їхні параметри, які ми можемо вибирати. Все дуже схоже на офіційну, ну, на програму Adobe Photoshop, але це онлайн-версія. Да? Так, поїхали далі. Щодо робочого місця, то тут ми можемо використовувати різні елементи, да, і створювати все, що завгодно. От, створювати, редагувати, відкривати можемо фотографії і тут користуватися різними різними інструментами. Да. Що там можемо? Е, на панелі інструментів Photoshop розташовані значки лише основних інструментів. При натисненні правої кнопки миші відобразиться додаткова панель зі списком інструментів цієї групи. От коли ми праву кнопочку натиснемо, да, у нас відобразиться додаткова панель. Да? Бачите, і з фотопією це також працює. От у нас є кадр, кадрування перспективи, фрагмент, виділення фрагменту, да, і з'являються різні додаткові е, налаштування. Да? Так, поїхали далі. Панель параметрів. На панелі параметрів розташована під рядком меню, на ній відображаються параметри активного інструменту. То, що я вам показав, да? Ось наша панель параметрів. Перш ніж приступити до виконання будь-якої операції, необхідно перевірити настройки на панелі параметрів і за потреби змінити їх. От. Наприклад, якщо ми вибираємо інструмент виділення, ми можемо що зробити? Е, е, визначити, що ми будемо виділяти новий об'єкт, замінювати, об'єднувати будемо виділення, да, віднімати виділення або е, робити перетин наших різних виділень. Так? Також ми можемо зробити різне перо товщини, ми можемо зробити фіц...
сталий розмір, да, і вказати, що це буде у нас там, наприклад, двісті на двісті пікселів висота і ширина, наш трикутник, да, цей виділятиме, чотирикутник, верніше. І от він у нас буде виділятися. Да, і щоб ми не придумали, у нас він буде завжди двісті на двісті, який ми задамо. Ну, або звичайний. Тобто ми можемо самі виділяти ту область, яка нам потрібна. Ми можемо ще уточнювати край для того, щоб більше детально е, працювати із цим. От. Ну, це вже більш таке, от прям точно-точно ми працюємо. Далі, відкриття файлу. Ну, ми можемо відкрити файл або створити новий. У діалоговому вікні відкрити, перейти у потрібну папку, клацнути мишею значок файлу, який необхідно відкрити, і кнопочку відкрити. Ну, це все, в принципі, як у звичайних програмах, до яких ми звикли. Створення файлу. Ну, те ж саме, ми можемо створювати новий файл, як це я вже зробив за допомогою фотопії. Файл створити, буде відкрито діалогове вікно, створити документ. І в цьому діалоговому вікні ми вибираємо певні параметри і створюємо файл. Збереження. Також ми можемо зберегти файл і вибрати або зберегти, або зберегти як. Якщо ми вибираємо файл зберегти, то в нас збережеться сам документ. Якщо ми виберемо е, зберегти більше, да, то ми тут можемо зберегти як якийсь інший документ, якогось іншого виду. І ми можемо експортовувати, да, експортувати в інші формати файлів. Зазвичай, коли ми просто зберігаємо, це буде фотошоповський документ, який буде підтримувати всі шари і так далі. І тому подобне. Якщо ми будемо зберігати, експортувати в якийсь інший файл, то, ну, звісно, ми можемо деякі файли підтримують, деякі не підтримують, шаруватість та інші види ефектів. Так, ну, е, зараз наведено вікно Photoshop, а не Фотопії. Так, перед, перегляд зображення і масштабування його. Для збільшення і зменшення масштабу відображення графічного файлу на екрані використовується інструмент масштабування. Вибрати його можна кнопкою масштабування на панелі користування або клавішою Z, від слова zoom, да, масштаб. От дивіться, в Фотопії також це працює. Я натиснув клавішу Z від слова zoom і можу збільшувати, бачите, можу збільшувати наш, наше зображення там, де нам саме потрібно його підредагувати, підкоригувати. До речі, щоб зручно було пересуватися по нашому файліку, да, по нашому зображенню, є швидка клавіша пробіл, або ось рука, да, або ось лупа Z, zoom, або рука. Ну, використовується пробіл, бо зручно пальцем ви ніколи не промажете. Да? А є такі програми, в яких використовується е, замість е, клавіші от рука H ще є. Да? От коли ми H натискуємо, то вибирається цей інструмент. H від слова hand, да? Англійського рука. Тому англійський нам також потрібен.
Так, коли підвести вказівник миші до зображення, він набуде вигляду лупи із значком плюс. Усередині клацнути зображення мишею, його масштаб збільшиться так і так щоразу. Да? Ми можемо е, вибрати наш інструмент лупа, і щоб, наприклад, мінус зробити, зменшити, ми натиснемо Alt. Да? І ми зможемо клікати, скільки нам потрібно, і збільшувати або зменшувати. Ми можемо, затиснувши клавішу миші, виділяти, просто вести мишу або вперед, або назад, або вверх, або вниз. Да? І таким чином у нас буде зображення або збільшуватися, або зменшуватися без клавіші Alt. Клавіша Alt – це коли ми клікаємо. А е, коли ми просто м, за допомогою однієї миші, то ми можемо натиснути е, клавішу миші, е, ліву клавішу миші, да, і збільшувати або зменшувати наше зображення. Так, якщо під час клацання утримувати натиснутою клавішу Alt, інструмент масштабування працюватиме в режимі зменшення, а вказівник набуде вигляду лупи зі знаком мінус. От, ну це вже я вам розповів. Щоб відновити масштаб до ста відсотків, потрібно двічі клацнути на кнопку масштабування. От, ми двічі клацаємо на масштабування, і нас масштаб, наш масштаб нашого об'єкту відновлюється до е, попереднього. Да? Є такий момент у нас. Тепер поїхали далі. Інструмент рука, hand, то, що я вам вже показав. Да? Спочатку клацнути на панелі інструментів кнопки із зображенням руки чи натиснути клавішу H. Клацнути будь-яке місце зображення кнопкою миші та, не відпускаючи його, почати пересувати. І таким чином ми будемо рухати якби той папірець, на якому ми малюємо, да, той документ. Режим, а кнопка пробіл е, е, не дозволяє це робити, не вимикаючи інструмент. От, наприклад, у мене вімкнута зараз лупа. От. І коли я натискую пробіл і тримаю його, в мене курсорчик стає рукою, да, і я можу рухати документ. Коли я пробіл бросив, я знову повернувся курсорчик до попереднього інструменту. Дуже зручний елемент, особливо коли ви займаєтесь оцифровкою. От коли ви цифруєте якийсь складний об'єкт і створюєте контур. От, і коли ви створюєте контур, вам не можна відриватися, там, змінювати інструменти, бо контур тоді вимкнеться. От, то якраз дуже зручно користуватися пробілом. Так, режим екрану. Для зміни режиму екрану використовується інструмент «Змінити режим екрану». От у нас є інструмент «Змінити» і вибираємо режим екрану. І так само, так, да, немає у нас режиму екрану у е, Фотопії. Да? Зараз подивимося перегляд. Ні, немає у нас режиму. А, є режим. Дивіться, да, є у нас режим, але тут у нас є full screen і menu bar and canvas. Да? І є стандартний вигляд. Тут все, що ми можемо змінити. От full screen — це повноекранний режим із рядком меню. От menu bar, то, що ми бачимо, да, перегляд, режим full screen повноекранний, стандартний і menu bar and canvas, тобто е, лише меню е, інструментів, меню, да, інструментів і canvas, тобто те, що, на чому ми малюємо, поле наше для малювання. З англійської canva, да. Canvas. Так, е, скасування дій. У команді меню редагувати можна скасовувати і повертати дії. От у нас є така панелька скасувати і повторити. контрол Shift Z відмінити відмінене, контрол Shift, ой, контрол Z е, повернути неправильну нашу дію якусь там. Да? Наприклад, ми з вами випадково, ну, що ми можемо там? Випадково гумка, да? Випадково стерли щось там е, не потрібно. Так, давайте знімемо виділення. Виберемо нашу гумку і випадково тернули там, де не потрібно. От контрол Z або редагувати, скасувати, ми можемо цим відмінити цю дію. Так, е, поїхали. Е, палітра історія. От, у палітрі історія протоколюються дії та відповідний їм стан збереження зберігається або в оперативній пам'яті, або в віртуальній пам'яті комп'ютера. За замовчуванням зберігається п'ятдесят станів. Їх можна налаштувати і зробити більше. Е, до речі, у нас є панелька історія, да? Бачите, ось вона у кан-, е, фотопії. І тут ми можемо бачити, да, що ми відкрили, взяли пензель, щось ми там, якісь дії робили. Да? І от, наприклад, е, можемо повертати е, різні елементи там до якогось моменту. От, а можемо назад їх вертати, да? От, до дії гумка. Да? Вибрали ми, прибрали. От, поїхали далі. Щоб збільшити або зменшити кількість станів, що зберігаються, слайд, е, слід використати команду редагувати параметри швидкодія в полі стан історія, ввести число від одного до тисячі. От, редагувати, налаштування. От, ну, на жаль, тут у нас не виставля... не виставляється. Да? От, параметри швидкодія в полі стан. Так. Нема в нас, да, тут такого налаштування. От, ну, є така штука у фотошопі. Тут у нас трошечки простіше все.
Так, немає. Так, інструмент олівець. Інструменти призначені для малювання олівцем, да, що дозволяють малювати довільні лінії з жорсткими межами. Це у нас. Так, де у нас тут? Ось у нас є інструмент олівець. У нього є свої параметри, ми можемо виставляти товщину, розмитість і так далі, жорсткість. От так буде він малювати жорсткіше. Розмір ми можемо збільшити його, да? От. <clears throat> І можемо вибирати вже, яким чином він буде малювати, наносити наше зображення. Так, давайте зменшимо два пікселі. два пікселі — це значить, що два на два, да, буде у нас е, зображення. От два на два пікселі, да, бачите? два на два пікселі. Так, поїхали далі. Ну, в принципі, на сьогодні урок Photoshop у нас завершений. Да? Дивіться, ви можете без проблем в онлайн-редакторі все спробувати, що я вам показав. Я вам показав відмінності всі. От, е, посилання є у презентації на фотопію, і я обов'язково е, зроблю вам посилання ще у завданнях на фотопію. Да? Ще раз показую, що коли ви отримаєте посилання на наш урок, от, у нас тут буде графічний дизайн, наша презентація, і ще я зроблю сюди посилання на фотопію. От. Я не впевнений, що я знайду пробну версію Photoshop. От. Ну, поки що будемо пробувати працювати у фотопії. Причому це буде набагато простіше, тому що не потрібно буде нічого на свій комп'ютер додатково встановлювати. Так, повертаюся я до вас. Я думаю, що сьогодні у нас був цікавий урок. Домашнє завдання вам буде якраз переглянути презентацію і спробувати попрацювати із фотопією. Так, ну, на сьогодні все. Дякую, що приєдналися. До побачення.
До побачення.